І так, продовжуємо. Першою деталлю, про яку би мені хотілося поговорити, ця деталь носить назву блок циліндрів. Будь ласка, подивіться, ось так виглядає блок циліндрів двигуна. Так. І ось така картинка, по якій ми будемо вивчати його будову. І так, що можна сказати про блок циліндрів? Ну, по-перше, це те, що це є основна деталь кривошипно-шатунного механізму. Вона ж і сама велика, тобто вона має самі великі розміри. Визначення звучить наступним чином. Блок циліндрів – це основна деталь кривошипно-шатунного механізму, в якій розташовані і працюють всі інші деталі всіх механізмів та систем. Тобто зрозумійте, що це основа, до якої ми будемо все кріпити. Тобто всі інші деталі будуть кріпитися до блоку циліндрів і так чи інакше разом з ним працювати. І тут неважко здогадатися, що ця деталь буде досить сильно навантажена. Вона буде навантажена температурно, вона буде навантажена інерційно, на неї будуть тиснути гази, тому що всередині цієї деталі буде відбуватися той самий вибух або робочий хід, про який ми говорили на минулих лекціях. Тому ця деталь є досить таки навантаженою. І саме тому її виготовляють з урахуванням дії на неї цих самих навантажень. І саме тому блок циліндрів має збільшену кількість металу або товщину металу в місцях, де навантаження велике, і має тонші стінки там, де навантаження менше. Таким чином ми можемо зробити деякий симбіоз. Тобто ми можемо зробити, як це сказати, міцний блок циліндрів і в той же час досить легкий блок циліндрів. Зверніть увагу, це теж блок циліндрів, але в розрізі. І на що тут слід звернути увагу? Дивіться, ось, наприклад, місце, де навантаження, не дуже значне. Тому товщина металу тут також невелика. Ось тут і ось тут, зверніть увагу, товщина металу незначна.
І тепер подивіться ось сюди. Ось тут уже починається збільшуватися товщина стінки. Тобто, бачите, ось в цьому місці блок циліндрів уже починає мати більшу товщину стінки. А ось тут, уже в самому низу, де навантаження досить значне, то тут уже блок циліндрів досить товстий, тобто товстостінний мається на увазі. А в місцях, повторюся, де навантаження невеликі, блок циліндрів має стінки досить тонкі. Ну, товщина їх, звісно ж, задовольняє ці навантаження, і він якось там працює, тобто нормально навіть працює. Окрім того, якщо ми поглянемо на цей блок циліндрів, а саме ось сюди, то ми тут бачимо ребра жорсткості. Вони придають, ну, відповідно, блокові циліндру певну жорсткість і не дозволяють йому деформуватися під час роботи. Тобто, коли і температурні навантаження на нього діють, і інерційні, і газові оці навантаження від робочого ходу, коли відбувається там спалах, тобто запалюється суміш. Тобто для придання жорсткості блокові циліндру в нас ще можуть робити ось такі ребра жорсткості. Якщо ми поглянемо на цей блок циліндрів, то тут також є ребра жорсткості, які придають міцності цьому блокові циліндру. Тому, ну, можемо заключити такий висновок, що майже всі блоки циліндрів, вони виготовляються приблизно за однією тією ж технологією і дуже подібні конструктивно один до другого. Так, далі. Зверніть увагу, що блок циліндрів відливається, як правило, з чавуну, рідше з ливарних алюмінієвих або магнієвих сплавів. Це так дає література, таке визначення. Від себе скажу по-простому, що блоки циліндрів відливаються з чавуну або з алюмінієвого сплаву. Це два основних метали, з яких виготовлюють блоки циліндрів. Неважко здогадатися, що чавунні блоки вони будуть більш міцними, тому що сам по собі чавун – це міцний такий метал, його складніше обробляти, він важчий, але він буде мати більший срок служби, тобто термін служби, І він буде менше зношуватися. І якщо це алюмінієвий блок, то він буде набагато легший, його буде легше обробляти, але він буде, ну, скажімо так, на нього будуть діяти оці навантаження, і він до них буде, як би це так мовити, він буде здатен витримувати значно менші навантаження, ніж чавунний. Ось приблизно так. Перевагою, звісно ж, алюмінієвого блоку буде те, що він легкий, добре піддається обробці, але він, ну, як я вже сказав, якщо його, наприклад, дуже перегріти, там, то він може деформуватися. Чого не станеться, звісно ж, з чавунним блоком, тому що він більш міцний, але більше важкий. Ну і ще можу додати, що алюмінієві блоки циліндрів, вони не повністю алюмінієві. Вони мають, скажімо так, основу алюмінієву, а вже циліндри всередині там чавунні, тому що алюміній не може працювати з такими високими температурами. Він попросту розплавиться, тому що температура плавління алюмінію значно менша, ніж чавуну. Тому вставки туди будуть робити чавунні, і всі різьбові отвори, тобто ті отвори, в які ми будемо закручувати гвинти або якісь інші там деталі, вони будуть мати вставки з більш міцного металу. Тобто, ну, скоріше за все, це будуть стальні вставки для того, щоб ми там не зірвали різьбу. Ну, і в принципі в алюмінії кріплення триматися довго не будуть. Тому майте на увазі, що алюмінієвий це не повністю, це тільки така коробка, як кажуть, алюмінієва, а вставки, начинка цієї коробки буде з інших металів. Далі. Блоки циліндрів можуть бути виготовлені разом з гільзами, тобто з циліндрами. Ось погляньте сюди. Ось у нас блок циліндрів, і ось оці циліндри, про які ми вже з вами говорили, там, де рухаються поршні, вони можуть бути виготовлені разом з блоком циліндрів, тобто це одне ціле з блоком, а можуть бути з'ємними, тобто змінними. І погляньте, якщо ми зараз глянемо ось на цей блок циліндрів, зараз трішки далі, ось, будь ласка, ми бачимо на цій картинці, що блок циліндрів – це в нас тільки основа, а ось ці циліндри, їх ще називають гільза циліндру, вони з'ємні, тобто ми їх можемо змінювати.
Плюси цієї конструкції в тому, що якщо в нас зносяться ось ці циліндри, то ми їх можемо замінити на нові. А ось в такому блокові циліндрів ми не можемо замінити гільзи, ми можемо їх тільки розточити, є таке розточка блоку циліндрів. Або ж якщо ми повністю вже розточили, тоді ми його можемо загільзувати. Тобто, ну, наші умільці винайшли таке, скажімо, ноу-хау, щоб не викидати блок, який вже розточили максимально і вже далі нікуди. Вони почали виготовлювати такі своєрідні гільзи, які сюди також запресовують, їх садять там або на клей, або ще якось, їх сюди запресовують. І таким чином ми даємо друге життя блоку циліндрів. Але є мінус такої технології, і він полягає в тому, що погіршується охолодження самої гільзи, тому що ця гільза буде охолоджуватися краще, рідна, яка з ним виготовлена, а та гільза, яку ми вставили, вона буде вже якось, скажімо так, всередині вже оцієї гільзи, тобто дві стінки будуть, і дві стінки охолодити вже буде набагато гірше. І так, далі. Давайте тепер все ж таки з вами поговоримо, як же влаштований блок циліндрів. І так, зверніть увагу, позиція номер 1 – це сам блок циліндрів, тобто ось оцей весь, вся оця деталь. Далі, позиція номер 2. Це безпосередньо сам циліндр або гільза циліндру. Ну, в даному випадку, якщо вона виготовлена разом з блоком, то будемо називати її циліндр. Далі, номер 3. Це рубашка охолодження. І про це ми поговоримо більше детально. Що таке рубашка охолодження? Це канали, ось вона, ось тут є рубашка охолодження, зверніть увагу, ось тут рубашка охолодження і ось тут. Кругом циліндрів є канали, по яких циркулює охолоджувальна рідина. Все це виготовлено разом з блоком всередині блоку. Це потрібно для того, щоб охолоджувати гільзи циліндрів, ну або самі циліндри. Тобто під номером 3 це рубашка охолодження.
Зверніть увагу ось на цю картинку, і тут рубашка охолодження прямо ось така ярко виражена. Дивіться, ось оце ось, ну оце, звісно ж, у нас циліндр, ось такий темний, і кругом нього прям така порожнина, конкретна порожнина. І ось ця порожнина носить назву рубашка охолодження. Дивіться, кругом кожного циліндру таке. Тому що ось ці деталі потрібно дуже гарно охолоджувати. Це, звісно ж, предмет іншої розмови. Ну, все ж таки вам потрібно це знати. Зверніть увагу ще на одну картинку, я її вже вам показував, але цей раз покажу її для того, щоб продемонструвати ось цей канал. Ось дивіться, кругом циліндра, бачите, є ось такий канал, і він буде заповнений охолоджувальною рідиною. Далі, позиція номер 4. Зверніть увагу, що на блоці циліндрів є ось такі отвори. Ось тут отвори, тут, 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 ну, кругом кожного циліндру. Що це за отвори? Це отвори для шпильок, на які ми будемо встановлювати головку блоку циліндрів. Ось, будь ласка, погляньте на це відео. Дивіться, ось у нас блок циліндрів, і тут є в нас такі шпильки. Це, в принципі, такі гвинти, але вони не мають шапочки. Тобто тут у нас різьба, і з іншого боку у нас також різьба. І тепер дивіться, ми на ці шпильки посадимо прокладку, про це ми ще поговоримо. І далі, як бачите, встановлюється головка блоку циліндрів. Тобто вона встановиться ось на ці зараз шпильки. І зверху ми закрутимо це все гвинтами. Шайби і, відповідно, гвинтами, вибачаюсь, гайками. Так, далі. Дивіться, під номером 5 у нас ідуть ребра жорсткості. Тобто ми вже говорили про них, ну тут я ще позначив. Далі, позиція номер 6. Це так звана постіль для встановлення колінчастого валу.
І так, постіль колінвала, вона розташована в картері двигуна. Тепер дивіться, увага! Якщо ми розділимо цей блок умовною лінією, то в верхній частині цього блока в нас будуть розташовані циліндри, а нижня частина буде носити назву картер двигуна. І саме в картері розташована так звана постіль колінвала, тобто місце, куди ми будемо встановлювати колінвал. І далі під номером 7 у нас є така деталь, яка носить назву корінна кришка. Тобто цією корінною кришкою ми будемо фіксувати колінчастий вал. І ця корінна кришка є невід'ємною частиною блоку циліндрів. Будь ласка, ось на цю картинку. Це картер двигуна, тобто двигун перевернутий, ну, скажімо так, вверх ногами. І ось тут ми бачимо ці місця для установки колінчастого валу, так звані постілі. Вона не одна, їх тут багато, тобто не в одній точці буде кріпитися колінчастий вал, а в багатьох. Будь ласка, погляньте ось на цю картинку. Тут також у нас постіль колінвала. Це блок циліндрів перевернутий вверх ногами також. Ось дивіться, ось одна постіль, друга постіль, третя. І зверху ці постілі закриті кришками. Ці кришки ще можуть називатися бугеля. Бугеля. Тобто тут є по два гвинти в даному випадку, а в деяких випадках бугеля можуть кріпитися навіть чотирма гвинтами. Зверніть, будь ласка, увагу, що в даному випадку корінні кришки кріпляться двома гвинтами знизу і ще двома гвинтами по боках. Тобто це відсилка до... Де він у нас? Ось цього блоку циліндрів. Тут я говорив, що в нас корінні кришки закріплені двома болтами, але вони можуть також кріпитися і за допомогою чотирьох болтів, тобто дві звідси і ще по боках двома. Це для більш такого міцного з'єднання, і це робиться на вантажних автомобілях, ну, великої вантажопідємності, де досить потужні такі двигуни, і там це необхідно.
Якщо ви звернули увагу на ці картинки, ці відео, які я вам демонстрував, то ви, мабуть, зрозуміли, що всі блоки циліндрів влаштовані приблизно однаково. Тому на цьому ми вивчення блоку циліндрів закінчуємо. І так, я ще раз вам повторю його загальну будову і все, і ми закінчили. Перше – це блок циліндрів. Друге – це безпосередньо сам циліндр. Третє – рубашка охолодження. Четверте – отвір під шпильку для кріплення головки блоку циліндрів. П'яте – ребра жорсткості. Шосте – постіль колінчастого валу, яких тут не одна, а 5, а може бути і 6, може бути і 4. І кришка корінна. Я ще, повертаючись назад, хотів би додати, що корінні кришки, вони виготовлюються разом з блоком. Тому саме на цій картинці ми і бачимо блок циліндрів і корінну кришку. А ще вони не взаємозамінні. Тобто вони, ну, грубо кажучи, кожна має своє місце. Ось, наприклад, ось ця корінна кришка буде встановлена на цю постіль, тобто ось тут прикріплена до блоку циліндрів. І ми не можемо її поміняти, наприклад, на постіль, яка буде там під номером 3. Тому що обробка ось цієї поверхності, вона дуже точна. Тобто поверхності, коли ми з'єднаємо кришку з блоком, ось це коло, ось оце, воно буде оброблене дуже точно. І кожна кришка з постіллю, вона буде оброблена якби індивідуально. Тому коли ми їх будемо міняти місцями, особливо якщо вони вже попрацювали, в них буде своя виробітка, свій виробіток. І якщо ми їх поміняємо місцями, то це буде не дуже гарно, тому що в деяких місцях колінчастий вал може бути затиснений дуже, а в деяких місцях він може бути прослаблений. Тому пам'ятайте, якщо ви будете розбирати блок циліндрів, номеруйте ось ці кришки, якщо вони не пронумеровані, тому що в деяких двигунах вони можуть бути пронумеровані, в деяких двигунах це може бути 1, 2, 3, 4, 5, в деяких двигунах це можуть бути ось такі пірамідки, насічки, тобто одна, або може бути ось так дві, там, далі йти там три насічки, ну і так далі. Або це можуть бути ось такі кружки, тобто 1, потім 2, 3, 4. Це зроблено для того, щоб ви їх не переплутали. Якщо таких цифр, там міток немає, тоді потрібно це робити самостійно. Крейдою, фарбою, чим завгодно малювати, але ви не повинні їх переплутати. Ну, на цьому, мабуть, у мене все. Дякую за увагу. І наступна деталь у нас буде головка блоку циліндрів.